Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий дуже простий салатик на основі макарон швидкого приготування. Для цього салату мені знадобиться ось така вермішель швидкого приготування. У мене тут 120 грамів і в мене дві пачечки по 60 грамів. Я її ось поламала на менші шматочки, заливаю її обов'язково кип'ятком. Прикриваю ось тарілочкою і залишаю на декілька хвилин для приготування. Моя вермишель приготувалася, я ось її відкинула на сито, аби по максимуму прибрати всю зайву рідину. І ось в такому вигляді вона в мене трішки постоїть, якраз і охолоне. І окрім вермишелі, мені ще для салату буде потрібна ось така ковбаска. У мене це салямі, можна брати абсолютно будь-яку ковбасу, можна, звичайно, навіть і варену взяти, можна взяти якийсь балик або шинку, але от, на мою думку, саме із копченою ковбаскою виходить найкраще. Далі потрібен буде огірочок, я взяла свіжий, можна замінити на маринований, також буде цікавий смак. Пів болгарської перчинки, також буду використовувати зелень, у моєму випадку петрушки, я вже її подрібнила. І заправлятиму салат я домашнім майонезом. А взагалі є такий дуже смачний італійський салат з макаронами, який готується на основі макаронів твердих сортів, і там побільше трішки інгредієнтів, дуже смачний салатик, хто його куштував, я думаю, зі мною погодиться. Ну, а у нас сьогодні буде така економічна версія, але не менш смачна. Тепер колбаску, огірочок і болгарський перець я буду нарізати кубиком. Вермішель охолонула, я її переклала у салатник і також підготувала вже решту інгредієнтів. І тепер все об'єдную, додаю сюди ковбаску, болгарський перець та огірок і петрушку, хоча зелень можна брати абсолютно будь-яку за смаком. Даю трішки солі, можна, звичайно, і перцю додати, якщо хто любить. Викладаю майонез. Залишається все вимішати, і наш салатик буде готовий. Ось такий в результаті у мене вийшов салатик, хоча й не італійські макарони, але теж досить смачний і чудовий варіант для повсякденного меню. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.